Вітаю моїх дорогих підписників, моїх друзів, спільноту вишивальну, всіх глядачів. Сьогодні переходимо трошки в інший формат, можна сказати, <laughs> таким чином. Дуже близька мені, крім вишивання, звичайно, моєго улюбленого, також психологія. Я маю фах за, це, за цією спеціальністю. І є такий напрямок в арт-терапії, методика, метод, можна сказати так, нейрографіка називається. Поєднання, да, художніх засобів з психологічними, з нейронауками. І от дуже спрощені я сьогодні намалюю, дуже спрощені, ще раз підкреслюю, нейрони головного мозку. Це просто такі кружочки. От. Додаю собі, лишнім не буде. Це і перезавантаження мозку, і спосіб так м'яко та творчо змінити своє життя. Це такий званий інструмент перезавантаження мозку, отак би я сказала. Поки я буду вишивати, малювати, таке інше, значить, мозок буде переза... перебудовуватися, перезавантажуватися, перебудовувати нейронні зв'язки, нейрони. І буде <clears throat> виконуватися трансформація свідомості, я так вважаю, як терапевт. Тобто будуємо нові нейрони і нові зв'язки. Нейрографіка вважає, що можна це зробити прямо своєю рукою напряму. Ось додаємо нейрони. Вони такі також округлі. Підкреслюю, що це взагалі-то, ну, спрощені речі, так? Але ми тут будемо художні такі приміняти е, способи, а саме ядро, яке буває, ну і є в нейроні, ми будемо тут малювати як світлову пляму. Да? Елемент світо, е, ну, світлової плями, як малюють художники. Але це ядро нашого нейрона. Так, такі відблиски на зображенні. Я думаю, що ви впізнали, це такі повітряні кульки в нас будуть. Таким чином.
Будь ласка, запрошую слідкувати за цією роботою моєю. От, буду показувати всі елементи, які буду тут застосовувати. Ось це буде в мене, наприклад, як нейрон, ну, з таким ядром, так, світловою плямою. А ось тут будуть в мене нейронні зв'язки нові. Ось таким чином. Я придумала все це зашити. <laughs> Відновити, поповнити і таке інше. А вам дякую за увагу. На все добре. Так, провадимо далі, ведемо розпочате, тобто нашу вишивку нейронів та нейронів зв'язків. Продовжуємо нейрографікою займатися у вишиванні. Ось мої кульки повітряні, які зараз застилаю. Ну, вибрала рушниковий шов, по-перше, чомусь так захотілося мені. От, а саме, значить, качаличкову лиштву, це просто пряма гладь. І я застилаю, зараз качалочку роблю, і між ними буде бігуночок. Ось такий бігуночок буде. Це різновид рушникового шва. Мені сподобався. Я хочу тут таке примінити. Тобто вже приміняю навіть. От. А серединку, там, де у нас була світлова пляма, і де ядро є в нейронів, ось я зробила, ну так, виділила трошки, бачите, зробила французький вузелочок. Ось тут везде. Крім того, щоб не було сумно трохи, я е, качаличкова лиш, лиштва на всіх кульках, щоб це об'єднувало. А різні бігуночки, е, от зараз я вам покажу бігуночок, я буду створювати, так? А е, тут є і хрестик з крапочкою, і такий косий хрестик, і ось прямий хрестик. От, е, і теж покажу зараз, я, як я його роблю. Ну, щоб було трошки не сумно, веселіше трошки було. Так.
Е, е, я ж працюю з е, льном, тому тут бувають різні нитки, неоднакові. Якщо вона тут ось така буде в мене нитка дуже товста, то я її просто розкалю. Отак навпіл розкалю, знайду дірочку, щоб застелити хорошенечко, да, щоб було все заспіль. Бо на каві вона е, штучна, то там е, все рівненько можна рахувати і все робити. А так як на льну різні нитки, ну він тим і гарний, тому буде в розкол трошки. Ось так, застелим, застелим, застелим. Е, тут я рахувала шість ниточок, а тут буде чотири. Ось такий бігуночок у мене буде. Буду рахувати і по рахунку також, це взагалі рахункові техніки називаються. Тут я робила три через три. Ось таким чином зараз буду і продовжувати, покажу вам потім. Вже продовжую бігуночок. три через три, я, ну так тут мені схотілося. Хоча по всій роботі також бігунки не однакові. Зараз я вам продемонструю це, покажу. Також бігунки різні, ну і з тією ж самою ціллю, ну, щоб не було сумно. В когось називаються бігунці, в когось хвильки. Тобто різні назви є, від регіону залежить. Два, три. Ось так, заходжу сюди. І буду через три. Дивіться, тут, виходить, в мене через чотири ниточки я робила. Ось, наприклад, тут я робила через шість ниточок. Вони більше в мене тут розмір. Тут три через три, а тут більше, але два через два. Ну, тобто різні зовсім. Тут також чотири через чотири. Різні хвилечки робила. А на цій кульки я покажу хрестик. Хрестик. Такий приклад рушникового шва, хрестик з крапочкою.
Він не обов'язково буде однаковий і з цієї сторони. Це не обов'язково. Ну, в даній, в даній роботі. Ой, за мій дитсадок зачепився. У мене ж тут ще дитячий садочок є, бачите? Або пологовий, можна сказати, будинок. Це об'ємні ниткові техніки, нитки, які залишилися в мене в остатку. І я зробила такий пологовий для моїх нейронів. <laughs> Ну і ем, що стосується всієї роботи, то це, звичайно, ну дивіться, вона, щоб повітря в мене не літало, щоб тут трошечки було більше е, різноманітної, так так получилося, різноманітних елементів, і вони так трошечки осіли, і е, мої повітряні <laughs> кульки в повітрі не літають, якщо можна так сказати. От. Всі рахункові техніки. І потім посередині крапочка. Ну, крапочка. Крапочка – це той самий хрестик, але прямий. Тільки такий манюсінький ось. Ну, він так, якщо здаля, то як крапочка, здається, тому так називається техніка. Ось я закінчила свою роботу. Я тут вишивала і повітряні кульки, і нейрони, і нейронні зв'язки, ну, все, що завгодно. У кожного може бути свої думки про це, як це назвати. Пишіть мені, будь ласка, чи цікаво вам такі речі? Я маю на увазі арт-терапевтичні. От, будемо продовжувати. У мене є думки на цю тему. От, мені здається, цікаві думки. Будемо так продовжувати. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я буду дуже рада. На все добре.